Ми розбираємо лосося. Він у нас приїжджає завжди свіжий, охолоджений. Це не морожена риба, це охлажденочка. Преміум класу називається. Зараз ми покажемо, як ми його розбираємо, зачищаємо та все інше. Зачистимо від кісточок. Від кісток. Різниця свіжої риби і полежаної: дуже важко достаються кістки, якщо вона свіжа. Якщо риба вже полежала і вона неякісна, то кістка просто і вилітає. От зараз видно, що вона тримається. Вийняли кістки, далі знімаємо його зі шкіри. Акуратненько. Все. Далі ми його зачищаємо від лишнього. Ось тут від плавникової частини зрізаємо. Зрізаємо. Так, ну, далі нарізаємо на стейки.